Ось так, вдягнувши пончо, можна замаскуватися від очей ворога. На відео видно червоні фігури позаду. Це звичайні перехожі. А ось чоловік, який перебуває у плащі, для тепловізора непомітний. Тепло йде лише від відкритих ділянок тіла. Розробки пончо розпочали півроку тому. Тоді на прохання військових взялися досліджувати тканини та технологію виготовлення. Спочатку відшивали костюми, а згодом вигадали більш функціональний варіант.
Ідеальним варіантом стало е, пончо, плащ-намет. Е, от, є дуже зручний, е, легкий, е, вага складає до е, півтора кілограма максимум. М, е, водовідштовхуючий, е, до того ж вітрозахисний. Е, Довжина основи метр двадцять п'ять, е, з, з капюшоном е, метр вісімдесят п'ять, по ширині е, півтора метри.
Верхній шар пончо – плащівка, яка здійснює водо- та вітрозахисну функцію. А ось внутрішній склад виробу винахідники не розсекречують.
Зверху використовується е, тканина до, достатньо розповсюджена, е, плащівка Оксфорд е, щільністю вісімдесят п'ять м-, е, грам на метр квадратний. Е, ось, е, всередині використовується спеціальна тканина е, в декілька шарів.
Вага пончо становить півтора кілограма. На тілі він фактично невідчутний. А у результаті кропіткої роботи цей виріб можна використовувати за різними призначеннями.
Пончо є багатофункціональним, е, трансформується е, як в тент, так і в два типи наметів. Для, скажімо, забезпечення трансформації пончо в два типи наметів використовуються великі люверси в чотирьох кутках виробу.
Тестували дієвість пончо як виробники, так і військові, які отримали плащ. Результатом досліду залишилися задоволені. Ефективність оцінюють у дев'яносто п'ять відсотків.
Дана накидка сподобалась тим, що вона дійсно працює. Вона працює краще, взагалі фактично на дев'яносто п'ять на дев'яносто дев'ять відсотків немає візуального спостереження в прилад інфрачервоний пасивний, тобто без підсвітки. Спробували її використовувати як накидку, тобто під час пересування і стаціонарно, так і у вигляді плащ-палатки.
Собівартість виробу становить сім з половиною тисяч гривень. Винахідники кажуть, коли стоїть питання життя і смерті, його вартість – крапля в морі. Для військових пончо надають безкоштовно, за запитом. Однак, аби купувати тканину, з якої і відшивають вироби, винахідники постійно шукають спонсорів.
По об'ємам відшиву ми можемо відшивати в тиждень як і двадцять одиниць, так і при наявності сировини відповідної кількості двісті чотириста комплектів. От, все впирається в фінансування.
Ці пончо вже врятували не одне життя. Ви також можете стати тим, хто врятує його і іншим військовим. Долучайтеся до наближення нашої перемоги, надіславши кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані. Дарія Солодовник та Богдан Короб'як, телеканал ITV.